Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали!
У якій країні була фортеця Бастилія? Франція, Німеччина, Бельгія, Польща. Правильна відповідь – Франція.
У якій країні в квартирах заборонено змивати воду в туалеті після 22 години? Данія, Швейцарія, Норвегія, Швеція. Швейцарія – це країна, де намагаються піклуватися про жителів. Деякі закони можуть викликати подив. Йдеться про те, що в цій країні забороняється змивати воду в туалеті і приймати душ після 22 години. Символом якого бога є тризуб? Посейдон, Аполлон, Діоніс, Гермес. Посейдон. У греко-римській культурі тризуб – найвідоміший символ влади над морем та атрибут давньогрецького бога Посейдона.
Який безалкогольний напій першим було взято у космос? Пепсі, Фанта, Кока-Кола, Спрайт. Кока-Кола стала першим безалкогольним напоєм, який можна було вживати в космосі. Хто з цих комах передає інформацію за допомогою танців? Бджоли, комарі, сарана, метелики. Комаха, яка передає інформацію за допомогою танців, це медоносна бджола. Як називається режим погоди, характерний для певної території? Сезон, атмосфера, клімат, температура. Погодні умови, характерні для певної території, називаються кліматом.
Яка країна в Африці є найбільшою за площею? Алжир, Судан, Ангола, Ефіопія.
Алжир – найбільша африканська країна за площею. Яка наземна тварина є найшвидшою? Антилопа, лось, газель, гепард. Гепард. Цей дивовижний хижак може розвинути швидкість до 100 км на годину. Яке хутро вважається найдорожчим? Кролика, вікуньї, лисиці, норки. Хутро вікуньї – це унікальні, дуже рідкісні тварини, які мешкають у Перу.
Який знаменитий учений відомий відкриттям законів руху та всесвітнього тяжіння? Альберт Ейнштейн, Стівен Хокінг, Ісаак Ньютон, Галілео Галілей. Ісаак Ньютон відомий відкриттям законів руху та всесвітнього тяжіння.